Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, недарма отець настоятель ще раз перевіряв читання сьогоднішнього Євангелія, бо справді в ці дні відбувається порушення звичного ритму євангельських читань, викликане тим, що читання сьогоднішньої тридцять першої неділі було перенесено на два тижні раніше, щоб сьогодні ми могли прослухати читання двадцять восьмої неділі, те, яке завжди має припадати на другу неділю перед Різдвом, передостанню неділю перед Різдвом, коли згадуємо святих праотців. І вже саме становище цього читання Євангелія у церковному календарі допомагає нам відчути верхній шар його алегоричної непрямої мови, те, з чим Христос звертався тоді до юдеїв. Покликані на учту в цьому випадку це юдейський народ, народ, який походив від праотців Авраама, першого покликаного із Месопотамії, його сина Ісаака та Якова, який дав своїм нащадкам назву Ізраїль. Народ, який був покликаний, щоб нести откровення для всіх народів світу. Але поклик обернувся мовчанкою відповідь. І ті відмови, які ми чули від трьох поважних гостей, запрошених на учту, знаменували різні прошарки сучасників Христових, книжників, фарисеїв, садукеїв, тих, кого не раз закликав він до спасіння, які відмовлялися почути у його голосі, у голосі Євангелія Божий голос і прийти на Господню учту. Однак є у цьому читанні і другий, ширший контекст, який сьогодні ми відчуваємо в історії. Здавна покликані до спасіння, до християнської віри народи на сьогодні переживають трагічний період охолодження віри, період утвердження замість християнських ліберальних цінностей, не раз не менш протилежних християнським, ніж і знайомі нам цінності, що й декларували комуністи. І ось виходить так, що сьогодні у країнах Західної Європи, Північної Америки порожніють церкви, маса людей відходить від віри, І внаслідок цього з'являються і суспільні проблеми, і демографічна криза, і криза родини, і багато-багато чого ще, що робить все менш відчутним вплив народів давнього християнського світу на сучасну цивілізацію і робить тривожним її майбутнє. В той час, як протягом останніх десятиліть стрімко зростає частка тих, кого кличе Господь на роздоріжжях, християн із Африки, з Південної Азії, які, переживаючи жахливі переслідування за віру, приходять до Христа і приносять у церкву новий поштовх до її розвитку, приносять динамізм неофітів, які прагнуть пізнати Христа і йти за Ним. Але крім цих суспільних вимірів, ця притча несе, як і кожне слово із Євангелія, послання для кожного кожнісінького з нас. Адже хіба не було і в нас, що тоді, коли Господь кличе нас на розмову з Ним, на молитву, кличе до церкви, кличе просто зробити добру справу і стриматися від зла, від осуду ближнього, від обману, ми відмахуємося і чинимо так, як ті троє заможних людей, задоволених життям, які відмовилися прийти на поклик багатого господаря, який робив учту, і зайнялися своїми справами. Хтось пішов оглядати свою землю, нові набутки, хтось зайнявся придбаною худобою, ну, ми б, може, зараз замінили худобу на машину у притчі, а хтось повністю поринув у сімейне щастя, забуваючи, що крім нього існують ще і інші виміри життя, інші виміри стосунків із загалом. Лунаючи перед різдвяними святами, ця притча нагадує нам про пережитий нами вже майже повністю різдвяний піст, про прожите попереднє життя і про ті сотні або й тисячі помилок, яких ми припустилися в цьому житті. Є таке слово «покликання», яке в церкві набуває свого особливого сенсу. І в житті ми називаємо покликанням схильність когось до певного виду праці, служіння ближньому. В церкві ж покликання асоціюється насамперед із Христовим покликом, зверненим до кожного з нас, покликом, який Христос ось тут у притчі зображує як запрошення Господаря на багату вечерю і нашою відповіддю на цей поклик. Поклик розлягається в наших серцях щодня.
Замислімося ж в ці останні дні перед Різдвом Христовим, як реагуємо ми на нього, чи вміємо ми оцінити гостинність і безмежну любов доброго Господаря світу, його Творця, який знов і знов кличе нас, незважаючи на те, що ми стільки разів зі зневагою зустріли його поклик, кличе нас до себе, не для служіння, не для жертви, він кличе нас для радості, так як багатий господар кличе гостей на свою гостину. Амінь. Слава Ісусу Христу!